І так, з домашнього завдання другий варіант номер 249. Значить, потрібно знайти косинус кута між векторами. Маємо вектор А з координатами 4, мінус 1 та вектор Б з координатами мінус 6, мінус 8. Мені потрібен косинус кута. Значить, ми пам'ятаємо, що косинус кута можна отримати як є скалярний добуток, ділений на добуток модулів. Ну, давайте все по порядку. Так, Максим, знаходимо скалярний добуток векторів.
Мінус 24 плюс 8 і ділений на корінь із 16.
Ну, спочатку, подожди, мінус 24 плюс 8, скільки маємо?
Маємо мінус 16.
Мінус 16. Далі знаходимо модуль вектора А.
Модуль вектора А це 16 плюс 1, тобто корінь із 17.
Так,
І знаходимо модуль вектора B, це 36 плюс 64, це 10.
Так. Ну і тоді маємо косинус гамма.
Мінус 16, 10 коренів 17.
Так. Дивіться, я ось тут запишу, що це мінус 16 ділено на 10 коренів із 17. І якщо я домножу на корінь із 17,
То вийде мінус 16 коренів 17 ділене на 170.
Ну тут можна написати поки що 10 на 17, так, і скоротити 16 та 10 на 2. Що буде?
Буде 8 і 5.
Тобто мінус.
І тоді буде 6. Тоді буде 85 знизу, а там 8 коренів 17.
Угу. Так, і якщо скалярний добуток у нас від'ємний, то кут між векторами який? Гострий, тупий?
Якщо від'ємний,
Ну, який кут? Ну, ми пам'ятаємо, що
менше нуля, якщо менше, тупий.
во, отак воно і є, воно ж менше нуля. Тобто у нас кут між векторами тупий. Так, гаразд, поїхали на перший варіант. Так, дивіться, нас цікавить з вами номер 253.
Відкриваємо перший варіант, номер 253. Потрібно довести, що чотирикутник з вершинами такими та є прямокутником. І так, я зроблю креслення, не вдаваючись у деталі, яка точка Д дійсно на координатній площині розташована, тобто я роблю у загальному випадку. Так, точка А мінус 2, 1, точка Б 2, 5, точка С 5, 2 і точка Д 1, мінус 2. Тобто ви розумієте, що дійсно він на координатній площині буде якось там по-іншому розташований, це не суттєво, але мені потрібно довести, що це є прямокутник. І так, ну, по-перше, значить, спочатку нам потрібно довести, що це паралелограм. Коли ми з вами працювали методом координат, то найлегший шлях був показати середину діагонали, так, що вони співпадають. Можна і тут так робити, це не суттєво, але можна робити і векторами. Дивіться, розглянемо вектор АБ і вектор ДС. Давайте знайдемо координати цих векторів. Так? Артур Сергієв, чує мене?
Так.
І так дивись, ти шукаєш координати вектора АБ. Тобто ти від точки Б віднімаєш точку А. Значить, що в мене буде?
Це буде 2 плюс 2.
Тобто 4 одразу, так? І 5 мінус 1
Це буде також 4.
це буде також 4. Так, це ми знайшли. Далі вектор ДС. Знов таки від точки С віднімаємо точку Д.
Це буде 4 і 4.
І якщо координати співпадають, то звідси я можу зробити висновок, що вектори які
О, колоніарні.
рівні.
Ні, рівні, рівні.
Рівні. Вони взагалі рівні. А якщо, ну, це у нас за критерієм, у нас був такий критерій. І якщо вектори рівні, то тоді вони вже, як ти сказав, які?
Колоніарні.
Так, а у нашому випадку вони ще й мають один напрямок, тобто співнапрямлені. І про модулі векторів, що я можу сказати?
Що вони однакові, ну, рівні.
Так, вони рівні, і це вже за означенням.
Рівних векторів. Так, це для векторів. А якщо я буду міркувати про відрізки АБ і ДС, то я можу просто записати, що вони вже мають знаходитись на паралельних прямих, так, ну, тому що вектори колінеарні, і довжини цих відрізків мають бути рівні, ну, тому що рівні довжини векторів. І якщо у чотирикутнику ABCD дві протилежні сторони рівні та паралельні, то цей чотирикутник уже є чим? Пам'ятаємо?
Паралелограм.
Паралелограмом, все правильно. І це за ознакою. Тобто, то, що це паралелограм, ми вже довели. Наразі потрібен прямокутник. Є у нас така ознака прямокутника. Якщо у паралелограмі хоча б один кут прямий, то він буде прямокутником. Тобто всі інші кути теж будуть прямі. Давайте для цього розглянемо вектор АД. Вектор АБ в нас є, це 4, 4. Знайдемо координати вектора АД. І так, Артур, від точки Д.
Це буде 3 та мінус 3.
Молодець. І наразі складемо скалярний добуток вектора АБ та вектора АД. І так, дивись, ось в тебе вектор АБ, ось в тебе вектор АД. І так, множимо 4 на 3,
Буде 12 та мінус 12.
а 12 мінус 12.
0.
А якщо скалярний добуток дорівнює нулю, то кут між векторами який? Ось цей кут.
0. А 90.
90. Ми з вами казали, так, якщо скалярний добуток 0, то кут між векторами зобов'язаний бути 90. Ну і тоді, якщо у мене є паралелограм з одним прямим кутом, то це вже не просто паралелограм, а що?
Прямокутник.
Все. І це в мене теж за ознакою. Що і потрібно було довести. Гаразд. Так, давайте подивимося 254. <clears throat> Так, давайте швиденько відмітимо, хто в нас є, кого немає, рухаємося далі. Так, Балашов.
Є.
Ганчев. Ілля. Дейсадзе.
Є.
Запорожець.
Є.
Криворучка.
Є.
Маньковський.
Є.
Медведєв.
Есть.
Медик.
Є.
Мілюкова.
Є.
Моїсеєв.
Поплужний.
Есть.
Рігульський.
Есть.
Сергіїв есть. Тукалова. Хлівнюк.
Є.
Чухрій.
Є.
Шкуренко.
Простите, Ганчев есть.
Есть.
Так, Ганчев. Так, Шкуренко почув. Ганчев. Так, Ілля Ганчев бачу. Так, Щербіна.
Есть.
Юдін.
Есть.
Гаразд. І так, поїхали. Наступний номер 254. Так, ну давайте спробуємо. Так, ну Андрій Дейсадзе. Так, ну давай, читай. Андрій, є умова чи ні?
Зараз відкрию.
У нас є вектор n з координатами.
Найдите координаты вектора m, коллинеарного вектору n с какими-то координатами, если вектор m умножить на вектор n равняется 24.
Так, все правильно. І так, у нас є вектор n з координатами мінус 3, 1. Нам потрібен вектор m, який є колінеарний, тобто нам не дають напрямок. Цей вектор може бути співнапрямлений або протилежно напрямлений до вектора n. Ми знаємо лише, що вони колінеарні. І маємо добуток скалярний, який дорівнює 24. Значить, Андрій, давай пригадаємо. У нас були критерії колінеарності. Їх було два. І другий критерій нам казав, що вектори колінеарні тоді і тільки тоді, коли координати пропорційні. Так? Тобто я можу подати вектор m як k помножене на вектор n, так? Тому що вектори колінеарні. І тоді вектор m буде мати координати ми мінус 3 і 1 множимо на k. Так? Значить, що в мене буде?
Мінус 3k і k.
Так, якщо я k помножу на вектор n, це означає, що кожну координату вектора n я множу на k. І тоді це буде мінус 3k і k. Гаразд. Далі в нас є вектор n з відомими координатами і складаємо скалярний добуток векторів m і n. Так, множимо мінус 3k на мінус 3 і k на 1.
Мінус 9k та плюс 2k. Ей, просто k.
Ну, просто k.
Просто k.
Так, якщо вектори колінеарні, маємо координати мінус 3k і k. Так. Значить, потім ми перемножуємо мінус 3 на мінус 3k це 9k, і маємо 9k плюс k. Так, і тоді це буде що?
10к.
10k. І скалярний добуток у нас дорівнює
24.
24. Так, ну і тоді, щоб знайти k, що нам потрібно зробити?
Поділити на 10 буде 2,4.
Так, і тоді вектор m має які координати? Мінус 3 множимо на 2,4.
7 та 2.
Ну, так, то тільки мінус 7,2.
Мінус 7 та 2.
І тут 2,4. Так. Зрозуміло. Ну, гаразд. Так, далі. 255. Знайдіть координати вектора перпендикулярного вектору m, модуль якого дорівнює модулю вектора n. І так, дивіться. У нас є вектор m з координатами 2, 5. Нам потрібен вектор, хай буде n, який перпендикулярний до вектора m, і модуль вектора n має дорівнювати модулю вектора n. Так, ну Ілля Поплужний, давай зробимо.
Да.
Так, ну, що ми можемо сказати? Значить, у нас вектори перпендикулярні. Тому скалярний добуток має дорівнювати чому?
М,
Ну, пам'ятаємо. Так, дивись. Ось тут в мене координати вектора n, хай вони будуть n1, n2. Якщо вектори перпендикулярні, то чому дорівнює скалярний добуток? Подивись, ми ж записували.
А помножити n, n на m.
Ну, в даному випадку там же буде косинус 90, косинус 90 це 0, тобто скалярний добуток дорівнює 0. Розуміємо, так?
Мгм.
Тоді давай складемо скалярний добуток векторів m і n.
Я множу 2 на n1, 5 на n2. Да? Значить, що я отримую?
2n1 і 5n2.
Так, ну, є така у нас річ, і воно повинно бути нулю. Тобто я тут напишу, отже, 2n1 плюс 5n2 дорівнює 0.
Мгм.
Це в мене така перша умова. Далі, в мене є рівність модулів. Значить, я можу записати модуль вектора m. Давай його знайдемо. Беремо корінь із суми квадратів координат.
4 плюс 25,
Так.
20, корінь з 29 на 2.
Ну, так воно і буде, нічого ми з цим не зробимо.
Угу.
І тоді модуль вектора n за умовою має теж дорівнювати.
Корінь з 29.
Дивись, і тоді мені <coughs> зручніше працювати з квадратом модуля. І це буде просто 29. Так, а квадрат модуля я можу подати як просто суму квадратів координат.
Угу.
Так, зрозуміло. Модуль – це корінь із суми квадратів координат, ну а квадрат модуля – це воно таке.
Угу.
І тоді дивись, я застосовуючи, ну ось тут я вже запишу, що воно має дорівнювати чому, Ілля?
29.
І звідси я вже буду мати систему. З одного боку в мене 2n1 плюс 5n2 дорівнює 0, як скалярний добуток. А з іншого боку
N1 і N2 29.
сума квадратів координат цільового вектора дорівнює 29. І ось тут вже можна щось робити. Так, ну, дивіться, підстановкою будемо працювати. Це буде найлегше. Значить, давай ми 5n2 перекинемо праворуч.
2n дорівнює мінус 5n2.
Угу. Тут я поки що переписую. І тут ділимо на 2. І тоді маємо,
N2 мінус 2,5, n1 мінус 2,5 n2.
правильно. І наразі от сюди я підставляю мінус 2,5 n2. Підносимо до квадрата. Так, 2,5 у квадраті.
5. А, ні, 6.
6, 25. Так, 25 у квадраті 625.
Угу.
Так, і це в мене n2 у квадраті плюс n2 у квадраті, і це дорівнює 29. Так, давайте я це собі перепишу зараз. І так, в мене n1 дорівнює мінус 2,5 n2. Так, і тут давай одразу зведемо, значить, 6,25 плюс 1.
7, 25.
Угу. Так, 7,25 n2 квадрат. І дорівнює там 29, так? Так, ну наразі 29 потрібно поділити на 7,25. Так, що ми будемо там мати?
А там 6,25.
А ти ж одиницю додав. Дивись. В тебе ж тут 6,25 плюс 1.
А, бачу, добре, зрозумів.
Там буде 7.
Буде 4.
Так, що буде?
4.
Правильно, якщо обидві частини тут розділимо на 7,25, значить тут я переписую, що n1 це мінус 2,5 n2, а тут n2 у квадраті маю 4. І тоді для n2 в мене є два випадки, так? Я можу записати, що n1 це мінус 2,5 n2, а n2 в мене дорівнює чому, Ілля?
Плюс-мінус 4.
Уважно.
Плюс-мінус 2.
Отак. І тоді маю сукупність двох систем. N2 дорівнює 2, n2 дорівнює мінус 2. І знаходимо n1. Господи. Значить, мінус 2,5 ти множиш на 2. Що маєш?
6, 25. А, ні, на 2, 5.
Угу, мінус 5.
Мінус 5.
І тут мінус 2,5 ти множиш на мінус 2.
Мінус 5.
Ну, уважно зі знаком. Там же мінус 2,5 на мінус 2.
А, просто 5, так.
Так, значить, ну і тоді у цьому випадку вектор n буде мати координати,
Мінус 5 і 2.
а тут
5 і мінус 2.
ось так.
Так. Мінус 5, 2 і 5 мінус 2. Угу. Хорошо. Так, це ми з вами зробили. Рухаємося далі. Так, нас цікавить 256. І так, дивіться, маємо вектор А з координатами мінус 2, 3. І маємо вектор Б з координатами 1, мінус 3. Потрібно знайти значення m, при якому вектори А плюс МБ і вектор Б перпендикулярні. Тобто ось цей вектор має бути перпендикулярний до вектора Б. Значення m потрібно знайти. Так. Так, поїхали. Так, ну, Матвій, давай спробуємо. В тебе є вектор А плюс МБ. Давай спочатку знайдемо, що це за вектор. Так? Значить, що це означає? Ну, по-перше, якщо я буду m множити на вектор b, це означає, що я кожну координату вектора b множу на m. Тобто я отримую вектор з якими координатами?
М і мінус 3М.
Якщо я до вектора А буду додавати вектор МБ, то це я до цих координат додаю ці. Що це в мене буде?
Мінус 2 плюс М та 3 мінус 3М.
Далі мені потрібно, щоб скалярний добуток дорівнював чому, якщо вектори перпендикулярні?
Нулю.
Нулю.
Тоді я можу записати, що вектор А плюс вектор МБ множене на вектор Б скалярно має дорівнювати нулю. Ну і тоді давай ми можемо навіть і дужки розкрити, можемо так зробити. А якщо в нас вже є координати, нам простіше знайти, ти зрозумів, за координатами. Значить, множимо це на це.
Буде мінус 2 плюс М та 9 мінус 9 плюс 9М.
Мінус 9. Зрозуміло, так, я мінус 2 плюс m помножив на одиницю, а 3 мінус 3m помножив на мінус 3. І тому маю мінус 9 плюс 9m. Наразі зводимо подібні доданки.
10m дорівнює 9.
Уважно.
А, да, 11.
Ну і тоді m
М дорівнює 1,1.
1,1. Гаразд. Так. Дивіться. Ну, тут є номер 257. Не знаю, ну давайте спробуємо почати його. І так, маємо вектор А, який дорівнює m плюс 3n. Маємо вектор B, який дорівнює 2m мінус n. І нам потрібно знайти косинус кута між векторами, тобто косинус кута між вектором А та вектором Б. Якщо нам відомо, що модуль вектора m дорівнює модуль вектора n дорівнює одиниці, і вектор m перпендикулярний до вектора n. Ось така річ. Значить, ну, по-перше, ми не будемо поспішати, тому що дійсно тут, ну, за 2 хвилини його достатньо не розпишеш, але ми зробимо якийсь там перший крок. Так, Аліса, давай пригадаємо, як ми шукаємо косинус кута між векторами?
Так.
Що на що потрібно поділити?
А на Б. А помножити на Б поділити на добуток їхніх модулів.
Скалярний добуток. Так. Поділити на добуток їхніх модулів. Так, ну і тоді нам потрібно взяти скалярний добуток векторів А та Б. А це в нас.
Це буде m плюс 3n і помножити на 2m мінус n.
Угу. І наразі працюємо як зі звичайними числами. Просто розкриваємо дужечки. Значить, поїхали.
Це буде 2m квадрат
Що ми маємо? Угу.
мінус m помножити на n плюс 6m і помножити на n. І мінус 3n квадрат.
Все. Тобто, як працює? А наразі дивись, в тебе вектори m і n перпендикулярні. Це означає, що їх скалярний добуток дорівнює чому?
Нулю.
Тому я можу сказати, що ось це в мене 0, і ось це в мене 0, і залишається 2m квадрат мінус 3n квадрат. А скалярний квадрат вектора дорівнює квадрату його чого?
Мод.
Довжини модуля, а модуль дорівнює одиниці.
Довжини. Одиниця.
Тому це буде що?
2 мінус 3.
І скалярний добуток.
Дорівнює мінус 1.
Так, на цьому ми закінчимо. Завтра ми це продовжимо з цього боку. Значить, домашнє завдання з другого варіанту.
Окей.
Візьміть номер 253, 54, 55 і 56.
Дякую. До побачення.
57. Давайте.
Побачення, гарного дня.
До побачення.